Дезінфекція питної води. Гом заглушки. І система отак протікає. Якщо щось є, бачите, грязне, воно витікає повністю. Ну, от і все, бачите, стоїть. О! Оце нам пакуночки замовили, друзі. Фіга собі тут, мабуть, двадцять з чим-то кілограм. Так, друзі, покажу, що замовили. Значить, такий е, бокс от, дезінфікуючих засобів. От, класно. Зараз покажу вам, що тут є і що туди входить. От, замовляв на STARVET, от, кому цікаво. До речі, там зараз є чуть знижка в них, мабуть, на цей бокс до двохсот гривень. Ну, хочете, я лишу посилання там під відео, кому цікаво. Значить, беру, розпаковую, показую, що вам туди входить, от, і що будемо використовувати. Чому? Тому що є такі от е, дні, що от кролик дрібний, який я розказував в попередніх відео, відсаджував, от, е, чомусь все одно пропадав. Тобто там один-два кролика десь з виводка просто гинув. Незрозуміло чому, тобто зовні е, не здутий, не запоношений, тобто від геморагічки проколений, кокцидіостатік є. Я думаю, що це або у воді більш всього в системі. От, вона вже більше двох років, я взагалі її е, нічим не чистив. От, по-перше, не було як, а по-друге, не було особо засобів ніяких. От. Я думаю, тут вроді би є Юдерин, вроді би називається препарат, зараз глянемо, от, що замовили, і будемо їм, якщо що, систему злємо водичку повністю і залємо його. Він має півгодини постояти, а тоді злити і промити. От, тому що тут є різна цвіль, оце, знаєте, таке, е, ніби як осад якийсь від води. Тобто, якщо неякісна вода, на жаль, таке буває. Так. Ох, тут да. Це то тема. Так, друзі, дивіться. Є в нас такий селосанчик. От, теж порошочок такий прикольний, кілограмчик для дезінфекції. Так, до речі, я взяв я ще, говорили ми у групі часом в Телеграм, кому цікаво, про м, праймоцит, типа підкислювач класно. І, до речі, він теж непогано і кажуть, що систему якби чистить від всяких бактерій і тому подібне. Тому теж замовив, бачите, такі от, літровенькі. Ох, праймоцит. От, будемо теж чуть додавати у водичку. Так. Ну, тут в бокс ще входить, бачите, що є свіжий докс. Тобто це для, кстати, собачок теж класно дезінфікувати в будках або вольєрчиках. Теж є таке в комплекті там в них. От. Значить, далі. Це в нас що?
Антисептик якийсь, напевно, да? О. Так. Мі десять називається теж. Такий засіб. Рівномірне освітлення інструменту. Он зараз. Тобто це інвентар, напевно, різний можна оприскувати як дезінфектор. Так, і є така річ, що в нас тут як мультиклін аква літровий, ну це величезний. До речі, це класно інвентар обробляти, такі як маточні е, лотки оці, от, кормушки можна, трапики. От, але там є інструкція, треба читати. Там вроді би його треба дуже акуратно, бо, мабуть, в присутності кролів, мабуть, не можна, якщо я не ошибаюсь, треба дивитися. Тобто треба носити, гарно обробляти. Воно йде так само на фермах, де, е, наприклад, автомобілі от, заїжджають на територію. Теж такий мультиклін аква літра. Ого. Теж є тут дозіровочка, почитаємо пізніше. Так, що в нас є тут йодерин? Оце він, мабуть, да? Чи це... Що це у нас тут ще є? Чи це антисептик теж якийсь для рук? <laughs> О! Так, океан. Для зовнішнього не допускати контакту з слизовими оболонками для для дезінфекції шкір рук та на підприємствах харчової промисловості. О, це типу, поняли, оприскати можна, якщо там десь до кроленят лізете. Так, є в нас ще... Оце він, напевно, да? Йодерин цей. Коротше, такий боксик серйозний. Це ми, звісно, да, йодеринчик. Оце цей препаратик, будемо в систему там його розводити. Там вроді би п'ять чи скільки мілілітрів. Іде його на п'ять літрів. І треба на півгодини. Коротше, інструкцію теж будемо читати. Так, це в нас є. І саме теж інтересне, що закінчувалося у нас е, йодоклін, кліносан. Бачите. О, отакі от мішки по десять кілограмчиків, бачите. Бо в мене оце останній вже був теж кліносан, теж використав там на дні. А йодокліну не було близько тут у нас купити. То я думаю, треба замовити все разом. Так. Це брошурочка від Старвету. Я так розумію, тут, да, тут їхній прайс, що тут можна замовити. О, тут є й опис, до речі, кожного. Мультиклін аква, йодерин, Мі десять, йодоклін, кліносан, селосан, що для чого. Прикольно. Значить, почитаємо. Так, друзі, і оцей йодоклінчик. Дивіться, на який здоровий мішок, теж десять кілограм.
Тобто так вигідніше виходить таким великим боксом оцим замовити. От, чому? Бо пересилка, розумієте, тобто ви візьмете десять кілограм, нова пошта за пересилку бере. А такий бокс, то мені кажеться, це вигідніше навіть взяти. От. Тим паче, я ж кажу, там можна замовляти будь-що, туди цілий комплект вам доложать. От. Праймоцид прикольна штука теж, типу підкислювач такий. Значить, будемо користуватися. Так, друзі, дивіться, значить, що тут пише цей Сиш. Джон, почекай. Раз на тиждень е, рівномірно розподіляється по поверхності, де перебуває тварина в кількості п'ятдесят грам на метр плюс-мінус. Ну, то есть, як і обично, я так само посипав е, цей. О, бачите, є вже мірна ця у нас. Дивіться, прикольно. Джон, тобі посипать, щоб ти пах. А то воняє. А, він такий самий запашний. Прикольно, це мірна ця, бачите. О. Ха. Ходи сюди, на, на, ходи до мене, ходи, ходи сюди, ходи, виходь, ходи. Посиплем, дай тобі в буду. Джон. О. А ну, бачите. Джон, тікай. О, посипати. Він такий запах інтересний має, коротше. Що, довольний будеш? Да? Все. Слідуючий раз через тиждень, Джон. О, бачите, який довольний, капець. Все, це закриваємо. Ховаємо на слідуючий раз. Так що, лайк. Дивіться, бачите, що селосан класно теж. Гігієнічний порошок для дезінфекції, осушення місць, утримання тварин та птиці. Йде для різних, ну, якби тваринок. От, значить, як і для кроликів. Так само посипається, селосан застосовують рівномірному посипанні поверхні от, п'ятдесят-сто грам раз в п'ять-сім днів у присутності тварин. О, то есть, ну, типу, механічна санітарна очистка поверхонь зробили і так само посипали. Теж класна тема. От. Убирає, до речі, дивіться, препарат застосовують для осушення та дезінфекції свинарників, пташників, корівників, кролятників, голубників, хлівів, стайнь. У боротьбі з сирістю, а також контролю е, мікроклімату в місцях утримання всіх видів тварин. Ну що ти мене гризеш? Ти, сирун. Коротше, так само будемо посипати. От, тому що, бачите, я час від часу посипаю, е, ну, коли уборочка в нас іде, зразу після того посипаємо е, бетон. Чому? Бо в нас е, якби всі канали в лотках, то есть всі відходи. От. А для чого посипаю підлогу? По-перше, запах, плюс сирість якось убирає. І все одно з двору носиться, з двору різний бруд оцей, бачите, за ногами, то треба дезінфікувати, скажімо так, то йодоклін, кліносан і селосанчик можна буде використати. Значить, будемо прибирати, уберемо. Так, до речі, дивіться.
Йодерин. Що він? Видно там ближче вам, ану. Видно нормально щось? Е, дивіться, система подачі води та дезінфекція питної води. Тобто, ну, де використовуємо. Значить, пише п'ять-шість мілілітрів на літр води. От, значить, візьмемо ми літрів, може, чотири-п'ять розведемо. О, тут двадцять п'ять, вроді би, мілілітрів, да? Якщо я не пам'ятаю, да, двадцять п'ять грам. От, значить, ми його розведемо, ну, рахуйте на п'ять літрів води оце. От, і каністри розмішаю. Зараз зливаємо водичку, цю всю питну. От, тут де вода. Знімаємо поїння труби, щоб кролики не пили, бо не можна. От, і ніпелями донизу сюди беремо. І тоді продавлюємо, зливаємо воду повністю, заливаємо оцей йодоринчик розведений. Тому треба акуратно, щоб кролики не пили, бо не можна. От, бо, ну, якби має бути вона постояти тридцять хвилин, от, щоб якщо є якісь там, е, ну, якби цепляється бактерія в трубах і так далі, то воно має відставати, я так розумію, або знищити його. Тому давайте попробуємо, прочистимо, тому що я ж кажу, я не чистив вже дуже давно. От, тим паче, я ж кажу, така проблема, що літом, бачите, кролики непонятно від чого здуваються, от, і здихають. Може отруєння навіть від питної води, як варіант. Тому що всі якби санітарні норми, все нормально, а от чомусь все одно здуваються, здихають. От. Небагато, правда, слава Богу, але все одно буває. Так що попробуємо, зараз розведемо його. Значить, бачите, добре тим, що поїння отак від'єднали. От, і його потрібно буде зараз нам злити повністю. Хай так полежить, щоб кролики не пили. Значить, цю воду всю, що в цьому, треба зливати. Ну, бачите, тут вона повна. От, її всю треба вилити, щоб потім залити ту свіжу. Не свіжу, а дезінфекційну. О. До речі, хочете покажу вам, ну ходіть сюди. Чи там щось буде видно в трубі, я не знаю. Видно щось? Дивіться, яке. Бачите? Туди не достанеш, але там таке, бачите, яка цвіль по кругу оце. Подивіться. Бачите, що робиться? Це капець просто. Це треба по-любому промивати. І це всю систему так. Так що підемо розводити йодорин.
Так, значить, заливаємо все і на п'ять літрів розводимо, щоб з поливачки якоїсь добре. Ну і все. Води долити тепер. Ну і все, якраз п'ять літрів. От. Воно там собі зараз осяде шум. Значить, будемо з поливачки наливати потім в систему. Так, друзі. Значить, давайте дві стяжечки візьму, щоб система не впала повністю. Думаю, на дві стяжки буде нормально. Так. Цю всю попередню воду ми злили. Не чіпай. Так, їх всі не вдіваємо, а чисто так, щоб висіло і донизу обов'язково. Щоб кролик не напився. <laughs> О, так. А ну. Що у нас виходить? О, бачите, ніпеля, бачите де? Знизу. Покажи. Бачите, ніпеля всі в нас оці знизу. Бачите, нічого нема, водичку злили повністю. Все, тут закрутили, можна наливати. Препаратик. Я думаю, може пів літри налємо, ну. Може хватить, щоб нам на всі системи хватило. Так, значить, дивіться сюди тепер. Тут можна привідкрити, щоб воздух вийшов і почало бігти. Чуть-чуть. Почне бігти, можна закривати. Так, тікай. Все. Бачите? Чуть можна понажимати, щоб Отак от. Нельзя. Ну і все. Півгодини засікаємо. Так що хай стоїть в трубі. От, бачите, скільки його там. Може і багато, можна менше. Пів літра десь на таку. Ну, на цю більшу систему треба буде, може, літра. Ну, хай стоїть, поки відкисає. Так, друзі, підвішуємо цю трубу, щоб вона висіла так само. Не провисала вже, чуть-чуть не стало. О, бачите. Все, ніпелями так само, бачите, донизу. Щоб кролики не пили нічого. Так, значить, тут зливаємо повністю, якщо щось є ще. Якщо в трубі є, зливаємо повністю. О, чудово. Так, все можна підкрутити. Але не повністю. Так, ідемо наливати туди вже. О. Це закриваємо ніпелями чуть-чуть донизу. Ну і все, бачите, вся система норм. Вроді би вся повна. Так, поки цю чекаємо теж. Так, кругом біжить, хай стоїть. Ждем півгодинки. Так, друзі, значить, злили повністю систему. Два рази чи три вже промили навіть під напором. Залили чисту воду. Ждем, щоб вода збігла.
Повилітало, коротше, якісь куски такі на трубах було. Ніби ржавчина чи що вона. Ну і все, вроді. І не смердить нічим. Запах ніби йоду був спочатку. Ну і все. Гарно промили під проточною водою. Все. Так, зараз зливаємо цю систему. Коротше, практичніше її зливати не тут даже, а якщо є можливість, на двір. От, бо на дворі можна під проточною водою під тиском промити. От, значить, зараз її знімаємо, цю воду. Йдемо промивати шланг, мабуть, на двір. Тому що там можна тиск дати і більше води, тому що тут не так воно продавлює, тобто там швидше. Ну, звичайно, можна і так, але краще все-таки на дворі. Тому знімаємо цю трубу і зняли ми в самок, оцю положили наверх, бачите. Зараз ще тут її підцепимо, щоб уже там не мазаться, з цим і відро не мазать, то підключимо під це саме ведро, бачите, і долємо просто все. Так, значить, бачите, залили тут чисту воду. Відпустили, бачите, так само систему повністю, оце, щоб вона висіла в бік, щоб не пили, і проточною водою хай промивається. Бачите, залили. Вже я злив трохи ту жовту від йодерину. І воно собі тут зливається. Тому чуть має пробігти. Так само тут, бачите, від'єднали. Я чуть понажимав, тут воно пробігло. І потім ще ніпеля понажимаю отако під проточною, щоб теж гарно попродавлювало. Так раз за два. Бачите, якраз там набіжить. Виллям. І все, злємо зараз цю всю воду і наново чисто залємо, да і все. Що так ніпеля всі продавили? Я думаю, буде достатньо. Відкриємо ще, хай чуть пробіжить. Чиста вода. Трубу провертаю в різних положеннях, щоб де ніпель промило воно. Вода, тобто, ну, ви поняли. Короче, витікав якийсь жмур такий ніби. Зараз вроді чисто.
І не пахне вроді нічим. Ну хай ще чуть пробіжить, там є налито. Ну, там вже небагато, літра три. Так, ну поставили вже ту трубу. Поставив їм пиво, подивіться, вони як скажені. Оце півгодини, годину води не було. Подивіться, що роблять. Мерву. Всі напали на ту воду, таке, як ніколи не пили. Так, ну надіюсь, добре все буде. Промили, вроді ніпеля нажимав. То є, він збігла вся вода чиста, бачите. Ну, але таке, в різних положеннях. Коротше, цю не знімав, інші виносив на двір, прям мив. Цю просто лень мені, бо тому що тут шланги, бачите, оці. Не хотів знімати. Тобто відкрив, вона протекла так само. Я думаю, буде все добре. П'ють, коротше, вже. Нехай п'ють. Ідемо ще останню ставити в приміщення. Так, на бік положимо на землю боком. О. Воно тут не попадало так. Цю давай під'єднаю чисто. Так, і відкрию на там зразу цю систему, хай пробігає. Ми її на дворі добре промили. Подожила. Всі п'ють, блін. Дуже. Так. Це забираємо. Цю трубу виносимо. Та й все. Так, бачите, на дворі чуть просто практичніше тим, що можна налити сюди. От. І бачите, всю систему оцю прогнати. Отуда от. Ну, але можна і на клітці. Значить, я тут, бачите, заглушку знімаю, бо в мене кругом заглушки. І система отак протікає. Якщо щось є, бачите, грязне, воно витікає повністю. Ну, от і все, бачите, стоїть все вище. Значить, пробігло воно трохи отак, да. Ну, я в всіх положеннях отак трубу, бачите, повертав. І донизу ніпелями. От, щоб десь там, може, десь зацепилася всяка грязюка, щоб. От. І отак доверху брав. Ну, тобто в різних положеннях, щоб протікла. Оце саме класно. Ну, щоб максимально вимити оце все розчин той. Значить, закриваю я тут це все. От, і що можна ніпеля попродавлювати, щоб протікли, промить. Отак всі. От. Ну, класно ще, знаєте, як отак прям начавили, бачите? І вони всі біжать. Ну, бачите? Оце тим практично на дворі. Де не біжать, начавили. Трубу приподняли, начавили, бачите.
О, бачите. І все. Коротше, отаким методом промиваємо. Це остання труба. Бачите, заодно винесли, помили її. Вона, звісно, довга. Метрів сім чи може більше. Так. Ну і тут можна понажимати трошки. Де. Бачите, до речі, як позгризали. Ніпеля. Отак класно ще доверху, до речі. Промивати верхня точка, щоб вимило все. Коротше, ви зрозуміли. Отак все продавили ніпеля. Можна нести ставити. Воно протекла, проточна вода. От і все. І перший. О. Коротше, отака от система. Бачите, те все зливаємо. Ось такий мусор осад звідти десь витікає. Так що отак от.
Ну що, друзі, помили ми, значить, всю систему оцю. От. Саме хуже це в самок, тому що воно при стіні, там трубу знять дуже тяжко. Не схотів я там її прям проганяти, щоб дрипало на сітку оцей йод. Ну ви зрозуміли, бо кролик буде облизувати, ще щось станеться де. Я її просто зняв звідти, вцепили ми тут, от, щоб, ну, я бачу, вони не доставали, ми її промили тут, винесли на двір, там прогнали під тиском. От. А на дворі, ту, що я вам показував, то ми там по місцю теж, тому я не знімав. От. Ну там доступ хоч є. Тому одну, другу, третю і на дворі четверту оцю систему всю промили ми йодерином. От. Тому, надіюся, все буде ок, пару раз під проточною водою мили, щоб нічого кроликам не було. <laughs> Бо я вперше таке роблю. От. Надіюся, буде все добре. Значить, бачите, поїння треба час від часу якби чистити оцю систему, тому що у нас дуже вода жорстка така, от, ржава, скажімо так, і дуже осад великий по трубі стає, і по шлангах дуже заметно. От, і я думаю, що теж може на кроликів якби це впливати, тому що, бачите, отравлення ніби йде, да і все. Тому що більш нема чому, по суті. Бо мене одне лишилось, це система не чищена нормально. А по інших питаннях там нема взагалі більше. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, от, ставимо лайк. Всім пока.